Не ображалась, коли я назвала вас по імені і по батькові.
Ну для чого? Я ж не раб. Я вільна людина, я людина. І ви ж це визнаєте, що я людина?
Так, як до вас? Да, звичайно, а як?
Ну, це...
Звичайно, ви людина, я людина.
Ні, ви уповноважена особа на виконання зобов'язань.
Скажіть, будь ласка, як
Ви громадянка України, ви фізична особа, ви мігрант, а я жива людина.
в даному цю хвилину? Скажіть, будь ласка, як до вас звертатися?
Микола, вас як звуть?
Лариса мене звати.
Ви прізвище, це Шиманська?
Лариса Шиманська. Да. Лариса Да, я вам давала.
Це ви вже мені давали неодноразово, тобто не мені, а фізичній особі, мігранту, яка, ну, книжечки, яка називається паспорт, отака називається. Там вона називається, ця книжечка називається Дмитренко Микола Олександрович. Але це не я. А ви віддавали оцій мертвій особі, оці бумажки видавали відповідь.
Скажіть, будь ласка, як до вас в письмовому вигляді звертатися тоді?
Я умови свої я вам проговорив. Значить, мені особисто віддавати. Поки що такі робочі матеріали, переписку зі мною я дозволив вести зі мною в електронній пошті.
Так, звичайно.
Я електронну пошту я вказав.
Ми так і ми вам і направили останній раз.
От, ні, так,
12 числа ми вам направили відповідь електронною поштою.
про що? Мені відповіді не треба надавати. Мені тільки коротке повідомлення, там, да, ні, там, коли я можу приїхати. Я зробив вимогу до вас, поставив вимогу надати мені можливість ознайомитися з матеріалами справи, яка заведена уповноважено з прав людини щодо моїх звернень.
Так, ми вас запросили, так написано в цьому повідомленні. В останньому від 12 числа, так?
Ну, я не пригадую, у нас було відключено електроенергія, не робив інтернет. От, 3 дні не було електричества. Без електроенергії доступу до інтернету в мене немає, в принципі. І ваші умови, я ж не повинен йти на ваші умови, бо є мої умови.
Скажіть, ми слухаємо ваші...
Коли мені удобно, коли добратися до вас, це все одно, що в космос долетіти.
Пані Микола, я слухаю ваші умови.
Я не пан.
Добре, Микола, я слухаю ваші умови.
Надати можливість ознайомитися з матеріалами, і при тому моє звернення, в якому стані воно знаходиться.
Звичайно, зачекайте хвилинку, зараз винесу.
І мною прописано нормальне звернення, і мені от в якому стані воно розгляд.
Зараз я вам винесу вашу... Дай Боже, я тільки за.